Надзвичайники про свою роботу розповідають нечасто. Вони першими виїжджають на ліквідацію наслідків обстрілів, гасити пожежі чи розбирати завали. Втім, героями себе не вважають. Кажуть, виконують свою роботу. У фатальний понеділок, 31 липня, ворог двома ракетами атакував Кривий Ріг. Перші дзвінки служба порятунку прийняла о 9:06. А вже о 9:14 на місцях ворожих ударів працювали перші підрозділи рятувальників.
Первинно задіяні сили та засоби всіх підрозділів вплоть до Покровського району. Також були задіяний гірничо-рятувальний загін міста Кривого Рога, їхні взводи, які займалися ліквідацією наслідків ракетних ударів. Робота рятувальників – це першочергове завдання спасіння людей, надання допомоги людям. Тому, коли б ми прибули, в першу чергу були подані стволи на гасіння пожежі з внутрішньої та зовнішньої сторони, з внутрішньої через під'їзд, з зовнішньої сторони за допомогою автодрабин, підйомників, лафетних стволів. Паралельно з цим була робота рятувальників щодо відкриття дверей, розбору конструкцій і можливого доступу до тих приміщень, де можливо бути люди. Тобто перевіряли все, що можливо. Ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, хлопці в диму гасили пожежу, різали двері, заходили де можливо пройти, де конструкції дозволяли передвігатися по поверхам, вони ходили, шукали людей для того, щоб рятувати.
Під час розбору конструкції рятувальників підстерігала ще одна небезпека – обвали зруйнованих ударом конструкцій будинку.
Є певна процедура робот, є певний протокол робот. В час, коли проводяться такі роботи, виставляються спостерігачі. І завдяки цьому, коли почала обрушатися конструкція, була подана відповідна команда, і хлопці стікали з цієї дільниці. От. Тому таким чином забезпечується більш-менш безпечна праця рятувальників на таких от локаціях. Кожна ситуація чимсь відрізняється, це обов'язково. Тому от перші хвилини, перші, мабуть, там години – це ці найважчий час, коли хлопці роблять все можливе, неможливе для того, в першу чергу, щоб забезпечити безпеку людям.
До робіт з ліквідації надзвичайної ситуації в той день був залучений 201 чоловік особового складу і 53 одиниці техніки. В таких небезпечних умовах важлива командна робота, каже Геннадій Ярешко.
Разом з Нацполіцією, це разом з аварійними службами, тобто 103, 104, не враховуючи комунальні служби.
Комунальні служби, ми розуміємо, що без допомоги відповідної техніки комунальних підприємств ми б не змогли б зробити ті масштабні роботи, які ми провели. Тому комунальна служба залучалася в повному обсязі. Це і крани, це і погрузчики, це і люди. Нашими співробітниками було врятовано 3 особи з цього будинку. Наші хлопці постійно чергують тут, світовий день, і допомагають людям одяг, каски, проводять їх до своїх квартир для того, щоб вони винесли цінності. Тільки там, де це безпечно. Тобто 9-й поверх ми людей, там, де конструкції можуть обрушитися, ми туди їх не ведемо.
Рятували людей з-під завалів, ризикуючи власним життям. Розраховували на міцне плече колег та всіх служб, які працювали у відповідальну годину як єдина команда. Це одна з важких сторінок криворізької історії. Та це ще історія про тих, хто в критичні часи без страху вирушає на порятунок людських життів. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.